Всім доброго вечора. Дали нарешті світло у 9 годин вечора. Тому записую, виставляю зараз текстиль, який готовий швиденько. Та і весь не встигну виставити. Тоді вже завтра буду вранці ловити, підбирати час, коли можна буде записати і виставити. Починаємо, не будемо гаяти часу. Ось такий рушничок, новенький рушничок. Розміри його не прала, нічого не прала, тому можуть отут бути забруднені, вони десь складені. І десь можуть, я буду казати деякі плямки, де я встигла що побачити. Рушничок під номером 18, розмір 80 на 48, 50 гривень. Це натуральна тканинка. Ось такий рушничок із мордашками. Під номером, де приклеїла? Під номером 17, такий самий розмір, 50 гривень. Так. Ось такий рушничок темненький, з такими зубрами. Що написано, не знаю, якийсь заповідник. Під номером 16, 50 гривень. Трішки інша структура тканини, але також натуральна вона. Просто це, ну, не знаю, трішки інша на дотик. Ніби така щільніша. І ось такий рушничок. Також не знаю, що написано. Показую, що є. Так, під номером 15, 50 гривень. Чому 50? Вони новенькі. Є там ще рушнички, трішки вони, ну, були ніби в користуванні, то ті будуть дешевше. Ось такий комплект серветок. Їх тут 10 штук. Серветочки натуральні, льняні, тонесенькі такі, дивіться, кухонні. Навіть мають таку якусь вишивку, не знаю. 10 серветочок 180 гривень. Розміри не знаю, не виміряла. 40 на 40.
Так, і ось такий комплект із 5 серветок. Любі мої, не прасувала. Не прасувала, вони в гарному вигляді. Це ірландський льон. Такий він ніби слизькенький. Ну, він не слизький, але таке відчуття. Їх тут 5 штучок. 2, 3, 4, 5. 5 штучок під номером 13. 100 гривень за 5 серветок. Вони такі трішки кольору кремового такого. 30 на 30 сантиметрів. Так. Далі скатертина. Ось така чайна скатертина. Ну як, або сказати стрічкове мереживо, або ще його називають бакінгемське мереживо. Ось така красуня, вона такого кольору топленого молока. Все натуральне. Тут навіть оці мотузочки такі, більш такі об'ємніші. Під номером 12 200 гривень. Розмір, скажу, 75 на 75. Не знаю, не бачила ніяких я тут недоліків. Так швиденько все роздивлялася, бо світла ж. Вимкнули світло і в хаті темно. Так, ось маю дві такі наволочки. Наволочки натуральні, на гудзичках. Ось така, ну так, обшиті вони, вишиті. Бачите, на гудзичках, на запах. Розміри розвертати не буду, я виміряла. Світла не було, але я ще в потьомках виміряла. Під номером 11 160 гривень за пару. Ось ще одна наволочка. 80 на 60. Такі розміри цих наволочок. 80, ну, ширина. В общем, 80 на 60. Далі філейна скатертина. Вона новенька. Так, бачите, як була зібгане, воно ж було. Ну, не геть зібгане, але ж скатерка під номером 10. Коштує 300 гривень. Розміри 2,10 на 1,60 м. А тепер буду розвертати. Бо як розверну, потім загублю. Є ярличок. Нічого я тут не роздивилася на цьому ярличку, не прочитала. Ось така сама по собі вона.
Зараз постараюсь вам показати. Вона прямокутна. Вся ажурна, але така білесенька-білесенька. Ось така скатерочка. Так. Ціну, розмір озвучила, спішу, щоб встигнути ще й завантажити. Дві декоративні наволочки. Вони новенькі, в користуванні не були. Розміри кожної наволочки 45 на 45 см. Блискавка тут працює. А ну і тут застібнута, я провіряла, мабуть, на оцій теж працює. 45 на 45 см. Отакими сердечками. Під номером 9, 160 гривень за дві наволочки. Так, далі ось хочу показати вам красуню таку. Скатертина це поліестер. Але поліестер дуже якісний. Він навіть такий має принт. Не просто, а має принт. Така скатертина <clears throat> має розміри 1,80 м на 2,20 м. Вона овальна. Оце таких розмірів. Іде вона під номером 8 і коштує 450 гривень. І ось дивіться, які тут вишивки також стрічкою. І імітація рішельє. Тут все воно обстрочено, все, нічого не буде тріпатися. Як на мене, то вона нова. Можливо, десь тернулася, ну, отак на вигляд, як я бачу. Бачите, зарублене все. От, ось такі багатші вишивки є в деяких місцях. Ось це середина. Ну, середина <clears throat> ось така скатерочка. Так, красуня. Дуже нарядна скатертина. Така, як на стіл. Дуже нарядна. І тут до неї, можливо, це і не до неї. Ну, вони з такого, така, а до неї, до неї. Ну, шкода, що лише дві серветочки йде. Ось такий комплект. Так, далі показую ось така англійська скатертина. Також вона філейна, вона новенька, в користуванні не була. Вона овальна, розміри такі самі, як і попередньої, тобто 1,80 м на 2,20 м. Скоріше всього, що це також англійська скатертина.
Під номером 7 400 гривень коштує. Отака красуня. Тепер буду розвертати. Дивіться, яка гарна. Бачите? Красуня. Вся вона абсолютно новенька, ціленька, ну не користувалися нею, цією скатертиною. Ой, жарко. Так, це ж так швиденько. Далі, ось така скатертина. Це така, ну як сказати, така буденна скатертинка. Отак вона виглядає, бачите, китички. Під номером 6, розмір її 1,20 м на 1,40 м. І коштує вона 180 гривень. Ну, така скатертинка. Також не знаю, я не бачила, можливо, де якась цяточка і є. Тут уже я не знаю. Ну, так, як, знаєте, не попадалося на очі, як розвертала, дивилася. То так. Так, далі. Ось маю таку красуню. Вона також новенька. Тут уже накидала купчику, нічого, потім поскладаю. Вона також новенька, ця скатерка. Ось вона на кожному куточку має отаку вишивку. А, це виворіт. Ось лице. Але треба, мабуть, було спочатку озвучити, бо загублю тоді цінник. Уже загубила. Ой, господи. Нічого, ми прилаштуємося, звичайно, і до таких умов, ну, важкувато, важкувато. Ось така скатерка під номером 5. Коштує вона 250 гривень. Розміри 112 на 110, тобто метр 12 на метр 10. Ну, тут мережка, можливо, за цього мережева не зовсім точно вимірялося. Мережево натуральне, бачите, таке. Це виворіт, ось лице. В кожному з чотирьох куточків отаку вона має вишивку. Не знаю, я так спішу, не дивлюся в камеру, чи все видно усім. Така скатертина.
Так. Ось така новорічна скатертина, це поліестер. Вона дуже нарядна. Такі ж скатертини, новорічна чи різдвяна, ну вони ж використовуються там коли? На новорічні свята. Тому отака темно-синього кольору, дуже нарядна вона така, на білу скатертину постелить. І дуже гарно. Бачите, ось хатинки, ялинки. Ну, така новорічна скатертина. Це скатертина чайна. Тут розміри 80 на 80, здається. Ну, 79. Під номером 4, 80 гривень така скатертинка. Так. Далі маю отаку красуню. Скатерка під номером 3. Розміри має 1,60 м на 1,20 м. Коштує 500 гривень. Це ручна робота. Це я розвертаю, тому що тут наклеїла на виворіт, а знаю ж, як роздивлялася, що тут оці квіточки, вони об'ємні. Ну, я нічого не прала, нічого не прасувала. Все, звичайно, треба так, як треба його висушити, щоб воно прийняло форму. Ось так цікаво зроблені куточки, бачите? Щоб вона розтягнулася. Та вона і так не стягнута. Вона в гарному вигляді. Отака скатертина, такого вона бежевого кольору. Красуня. Красуня на прямокутний стіл. Так, далі. Далі ось така доріжка атласна. Ні, поліестер, так буде правильніше. Тут також, бачите, має вишивку стрічкою, має імітацію рішельє. Кожна оцього дірочка, вона не просто вирізана, вона вся обшита. Отака красуня. Вона має розмір 38 на метр 10, іде під номером 2, така доріжечка або накомодник, і коштує 100 гривень. Вона також, я не можу сказати, що вона була в користуванні, вона новенька. У мене машина пере.
Тому, коли ж світло вмикають, то всі стараються ж все повмикати і всі прилади. Так, ось така скатертина літня, кругла. В діаметрі вона 1,70 м. Іде вона під першим номером, номер 1, і коштує вона 200 гривень. І тепер я вам покажу. Дивіться, як цікаво вона зроблена. Вона натуральна. Ось такий градієнт вона має. Із зеленого, воно не темно-зелене, воно просто таке яскраве, переходить у більш салатове, більш блідіше. І тут посередині, по центру, отакі білі квіти із жовтуватим, такі, ну, такий цікавий перехід. Цікава сама по собі скатертина. Гарна. Хоча на перший погляд так вона ніби і не кидається в очі, але насправді, як я стала її розглядати, то вона дуже гарна. Також все не пране, нічого не прала, нічого не... Якщо десь якась, тут якийсь недолік, ну вона ціленька вся повністю, але якщо десь, можливо, брудненька, то все виводиться на натуральній тканині. Це все виводиться. Ну ось, показала вам все, що мала, швиденько пробіглися по огляду, по нових надходженнях. Сьогодні вже навряд чи я щось запишу, тому що на 2 години світло, поки це завантажиться, там уже темно. Тому постараюсь завтра зранку, я ніби нікуди не їду завтра, не планувала. От, то постараюсь завтра зранку вам все, можливо, не все, що встигну. Але за день, я думаю, ми передивимося весь текстиль. Всім щиро дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Всім бажаю мирного, тихої мирної ночі, бо попередня була не зовсім. Ну, не будемо про це. Все, любі мої. Добраніч всім. Всіх обняла. Пока-пока.